Друзі, бажаю здоров'я! Ось такий зимовий пейзаж я побачив зранку на пасіці. Це відео зроблено дев'ятого квітня двадцять п'ятого року, і сьогодні поговоримо про вплив зворотних холодів навесні на наших бджілок. Зворотні холоди, особливо ті, що настають навесні після періоду тепла, можуть бути дуже небезпечними для бджолиних сімей. Ось основні негативні наслідки. Перший наслідок – це загибель розплоду через переохолодження. Це найсерйозніша загроза. Коли температура різко падає, бджоли збираються у щільний клуб, щоб зігріти розплід, яйця, лічинки, лялечки, підтримуючи температуру близько тридцяти п'яти градусів. Якщо похолодання сильне або триває, клуб стискається, і частина розплоду, особливо по краях рамок, може залишитися непокритою бджолами. Цей розплод загине. Втрата розплоду сильно ослабляє сім'ю і гальмує її весняний розвиток. Другий наслідок – це припинення збору кормів. Бджоли не вилітають з вулика за нектаром і пилком при низьких температурах. Якщо період холодів затягується, а запасів корму у вулику мало, сім'я може почати голодувати. Третій наслідок – це збільшення споживання меду. Щоб підтримувати необхідну температуру в гнізді під час холодів, бджоли витрачають значно більше енергії, а отож споживають більше меду. Це може швидко виснажити зимові запаси, особливо якщо погода не дозволяє їх поповнювати. П'ятий наслідок – це ризик голодування. Поєднання припинення збору корму та підвищення його споживання створює реальний ризик голоду, особливо для слабких сімей або тих, що мали недостатні запаси. І шостий наслідок – це зменшення або припинення яйцекладки маткою. У відповідь на похолодання та зменшення надходження корму, матка може скоротити або повністю припинити відкладання яєць. Це також уповільнює ріст бджолиної сім'ї. І останній сьомий наслідок – це ослаблення імунітету та ризик захворювань. Ослаблені через голод, холод та втрату розплоду бджолині сім'ї стають більш вразливими до різних захворювань, наприклад, нозематозу та аскосферозу. Врахуйте, будь ласка, ці фактори у своєму бджільництві.